А в травні дві тисячі двадцять третього у Маріуполі урочисто відкривають ще один супермаркет у приміщенні колишньої мережі «Грація». Новий магазин, хоч і без вивіски, але корпоративними кольорами дуже схожий на свого попередника. Тож у нас виникає підозра, що власник торгового об'єкта залишився той самий. Це припущення у соцмережах підтверджують місцеві.
Наши местные мариупольские колбаски «Грация». У нас тут в Грации очень много всего.
Ця Грація, вона на, на день не завершувала працювати в окупації. Є е, його бізнес і в Бердянську, і в селищі Нікольська, це поруч з Маріуполем, там двадцять кілометрів, і в Мелітополі, і так далі. І він один з тих бізнесменів, які жодним чином маріупольцям, коли вони евакуювалися або залишились в складних умовах через блокаду, через а, руйнування жахливі, ну, взагалі не допомагали.
Йдеться про місцевого підприємця Миколу Будико. У листопаді дві тисячі двадцять другого він зареєстрував на Росії ТОВ «Грація Маркет». Водночас роботу української «Грації», за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», не припиняв. А найцікавіше, чоловік спокійно їздить з Маріуполя до Києва. Про це дізнаємось з реєстру виконавчих проваджень. За час російської окупації він чотири рази порушував правила дорожнього руху в столиці. А в дві тисячі двадцять четвертому навіть зареєструвався там як фізична особа-підприємець.